Мир вам! Ми вдячні нашому Господу, що і в сьогоднішній день ми є зібрані, і де в сьогоднішній день ми маємо, як каже, Господню вечерю, де сам Христос участвував. І ми знаємо, що це вже 2000 років, як Він був принесений в жертву. Знаєте, і в сьогоднішній день, як і в той час для ізраїльського народу, це було, знаєте, дуже важко зрозуміти в тому, що закон треба вже, як то каже, відняти, відкинути, бо то вже старе, а нове прийняти. І ви знаєте, слава Богу, що ми в сьогоднішній день, і, як каже, можемо сказати, стоїмо рядом з Христом, бо маємо Його науку, ми повірили, ми всиновлені, і ми записані в книзі життя, і це все Господь зробив для нас. Оті привілеї, де ми в сьогоднішній день можемо Йому славу воздавати, нашому Богові, той живий Бог, який в сьогоднішній день сніжок ще посилає. І це ми живому Богові, бо тому що ми маємо Слово, Слово воно є, ну, як то каже, живе і діяльне, так? Воно все робить в людині, коли вона приймає, що це Слово перемінює. Знаєте, образ вже людини інакший стає. Знаєте, це образ духовний, а образ є гріховний, який, знаєте, Бог не сприймає гріховний. Він хоче, щоб дійсно образ був як вже духовний, що та людина зв'язана з Богом, з живим Богом, де вона вже дійсно слухає Його і провадить життя вже разом з Христом тут, на цій землі. Я прочитаю пару віршиків де до євреїв, де їм було дуже дійсно складно, знаєте, в тому прийняти, що Ісус Христос прийшов був на цю землю, і Він як став, бо тому що пророки як були священники і так далі, вони передавали науку для народу, а тут описано в тому, що ми маємо первосвященника, ми маємо вже яка Ісуса Христа. Це було для єврейського народу, і їм було, знаєте, сказано в тому. Но написано в тому, це 13, 8, 13. Коли каже новий заповіт, це увага для єврейського народу, то тим назвав першим старим, а що порохнявіє і старіє, те близько до зотління. Розумієте? Тому і ми читаємо, що новий заповіт, він, знаєте, як вам сказати, ефективний для кожного серця, для кожної душі, для того, щоб дійсно була змінена людина. Це ми читаємо, де написано є у 4 розділі Євреїв, 12 і 13 вірші.
Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі, духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Бачимо із цих слів, що дійсно, яке воно є то слово Господнє. Написано, що воно є живе і діюче. І в сьогоднішній день, коли дійсно Бог відкриває через Писання, у якому я стані гріховному, то те слово, що хоче, знаєте, змінити той стан, моє життя, мій характер. Він хоче дійсно поновити, новим дати життя з Богом, з Ісусом Христом, не без Нього. Бо без Ісуса Христа і без Бога живого, знаєте, як вам сказати, нема здорового місця в людині. Від кірня голови до підошви ніг. Я водно це згадую. Но коли Христос появився у моєму серцю, коли дійсно я відкрив серце для Нього, то я вже маю Його Слово, де Він дійсно говорить до мене, де Він хоче дійсно змінити. І багато є в тому, знаєте, що деколи, знаєте, дуже важко. Бо мені добре жилося, знаєте, і так далі. Але Господь відкриває, що то є гріховне, то є гріх, треба полишити. І тому то слово, воно є живе. Чому живе? Бо тому, що воно дійсно, знаєте, відкриває істину, який сам Бог, який в нього характер. І він хоче також нащепити і мене, і вас усіх, щоб був вже характер зовсім інакший, духовний, а не тілесний. Щоб то вже, знаєте, полишити то тілесне, бо тому що то, ну як сказати, не у владі його. То владу тримає той противний дух, якщо тілесний характер, знаєте, тілесні діла, вчинки і так далі. Але Христос прийшов для того, щоб дійсно змінити. І читаємо Євреїв, де він говорить, написано такі слова, це вже 11, 8, 11. І кожен не буде навчати і свого ближнього, і кожен брата свого, не лише ближнього, але брата свого промовляючи, пізнай Господа. Усі, бо вони будуть знати мене від малого аж до великого з них. Буду я милостивий до їхніх неправ, а їхніх гріхів не згадаю я більше. Читаємо тут Слово Боже, коли дійсно для єврейського народу, що написано в тому, що буде навчати кожен брата свого.
Ви знаєте, чи в сьогоднішній день ми не прийняли це слово? Чи в сьогоднішній день ми маємо в крузі сім'ю, чи ми не говоримо, чи ми дійсно не навчаємо їх про Бога, щоб дійсно вони прийшли? Чи ми в сьогоднішній день, як здибаємося, чи ми тут на місці, ми не говоримо про Христа, про спасіння, що, як братом було сказано про надію. Розумієте, надія, людина надіється. Дехто, знаєте, не надіється, кажуть, що як ти помреш, де? То що всім то, знаєте, нема надії, нема Христа, нема того, який дійсно має слово, яке воно живе, може змінити, знаєте, характер людей. Це те слово, яке дійсно мені вже легше. А чому? Бо я маю правильне відношення вже до друзів, до ближнього і так далі. А то не було раніше. Раніше я засуджував, раніше я обманював, знаєте, раніше я ті речі робив, що не в Божій це волі. І тому я дякую Богові, і я думаю, церква дякує, що маємо ці слова, що можемо дійсно навчатися, що воно є живе, що воно дійсно проходить усе, воно змінює. Знаєте, слово то, яке дійсно людину ставить досконалою, написано. Чуєте? А чому? Бо воно вміє приборкати своє тіло. А це хто? Це лише сам Бог. Через Слово, через свого Сина. Він приборкує своє тіло, наше тіло. Чому? Або тому, що тіло наше, знаєте, було гріховне. І він вже що? Він очищає. Він вже умертвляє. Як написано, знаєте, що якщо рука робить те, що не по волі Божій, відітни, чи ногу і так далі. Знаєте, це то полегшити то, вже так не робити. Бо тому що там не знаходиться ні праведності, ні святості, ні досконалості. А коли дійсно ми через Слово живе, зрозумівши, що там вже руки не крадуть, там ноги не ходять по тих місцях, де було, то це означає, що це вже людина оправдалася. Бог оправдав, вже він не буде засуджувати, бо вона вже ті речі не робить, вже не поступає так. І тому ми дякуємо Богові за таке розуміння, за цю тверезість, що Він дав нам через віру, знаєте, в Ісуса Христа. Що Ісус Христос у мене є, оце Він у мене саме цінніший в нашому житті. Навіть там описує, що Христос каже, що хто більш любить там батька, мати, дітей і так далі, знаєте, чи навіть там роботу, чи, ну, може, по-всякому сьогодні, то він каже, недостоїн. А чого? Бо на перше місце Христос. Оце цінність. А чому? Або тому, що коли я буду з Христом на першому місці, хоча Він то не відбирає, ви розумієте, і сім'ю, і так далі, і роботу, бізнеси, Він то не забирає. Але що?
Я на перше місце його поставив. А чому? Аби я використовував його скрізь. І для дітей, і для батьків, для бізнесу, щоб він був на першому місці. Розумієте? І це є цінність для мого життя. Чому? Або тому, що Христос, коли прийде той час, як каже брат, надія, то що? Ми не получимо це життя, яке воно є земне. Знаєте, 70 від сили 80. Але Він обіцяє, що яке життя? Вічне. Чуєте, то чому в сьогоднішній день, знаєте, не зміцнюватися ним, неправильне відношення, би правильне відношення мати з усіма людьми. Навіть Господь каже, навіть із ворогом правильне ставлення. А правильне ставлення мені треба навчитися. Мені треба це слово дійсно, щоб воно мені пройшло, знаєте, наскрізь мене. І тоді я вже дійсно буду по волі, що Божій поступати. Я не буду обговорювати нікого. Я не буду обманювати нікого. Я не буду брати те, що не моє. А чому? Або такі принципи Божі. І я хочу так жити. І це мені цінно. Я цим живу. Мені просто, знаєте, без нього це була би смерть, так як і раніше до Ісуса Христа. Коли я жив, то це смерть була. Там не було Божого нічого в мені. Там, що я зробив добре, прийшов, а потім, як то каже, ловив і віддай мені то добре, і то... Який там Христос? Знаєте, отакий приклад. І тому ми дякуємо Богові за Ісуса Христа, що Він зробив, що Він дав себе в жертву, де ми сьогодні будемо, і полишив те Слово, Слово Євангелія, це добра новина, це не лише нам, а всьому людству. Чуєте? Бо Він взяв гріхи всього людства. І в сьогоднішній день кожна душа, яка чує Слово Євангелія, Слово Боже, якщо буде мати страх і прийде до нього, оце буде яка блаженна людина. Або тому, що вона вибрала його. І вона хоче дійсно вже по слову, що жити так, як сам Бог. Бо тому що цей характер, він, знаєте, Божий, він формується у кожного, коли ми кожен раз пробуваємо в слові. Ага, і Бог нам відкрив, ой, слава Богу, Боже ж ти мені відкрив, я вже зміцнився в тому. Але ти відкриваєш, бо тому що слово живе, і воно докоряє. Знаєте, є місця, що докоряє, настановляє слово, так, потім докоряє, а потім що? Настановляє для чого? Для праведності. Знаєте, людина вже праведно живе. Знаєте? І так як об'явлення, я кожен раз кажу, що хто праведний, нехай що? Ще оправдується, щоб бути кращим, ліпшим і так далі. Якщо я не відношення маю до дружини, там, ну, як, ну, 70%, не маю 100.
Будеш, як ти є. Але він каже, що оправдуйся, кращим роби для неї, аби ти дійсно досягав тої мети, щоб бути кращим відношенням. Так само не лише з дружиною, а з усіма. Бо тому що Слово Боже, воно дійсно змінює серця людей. Знаєте, мислі закладається Словом у наш розум, і ми вже керуємося ним. Так. І ми читаємо ці слова, де ще є один віршик 9:14, що скільки більше кров Христа, що себе непорочного був приніс Святим Духом, очистить наше сумління, чуєте, від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Ви знаєте, Христос прийшов, віддав жертву для того, щоб дав мені, <clears throat> як сказати, інформацію. Для того, щоб дійсно я вже знав, від чого очистити себе. Розумієте? Щоб дійсно славу я воздавав Богу вже. Знаєте, щоб не було таке, знаєте, що я вірю, але славу воздаю йому. Знаєте, і він радується мною. Ти собі ходив в зібрання, ти читай, проповідуй, будь пастором, будь діаконом, але ти мені послужи. А як? Ну, обговори когось там, обмани когось там, ще щось. То це слава йому. Розумієте? Але коли ми читаємо тут, що очистить наше сумління від мертвих учинків. Знаєте, учинки бувають, знаєте, вони є мертві, вони не є живі, вони мертві. То, щоб воздати славу Богу, то дійсно треба, щоб вчинок був живий. Щоб дійсно воздати і служити Богові живому. І тому ми кожен раз себе що переглядаємо. Ми кожен раз усвідомлюємо тому, що дійсно Бог є той, який хоче мені дати зрозуміти, би я мав тверезість, би я дійсно себе, як каже, наглядав за собою через Слово, бо інакше ні. І написано ще у Коринтян, перше, друге Коринтян 13:5. Це, по-моєму, знайомий вам віршик. Випробовуйте самі себе. Я постійно використовую. Чи ви у вірі? Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, які мали б бути. І там далі говорить про надію і так далі. І апостол Павло каже до церкви, щоб дійсно випробовували самих себе, чи у вірі. Знаєте, чи дійсно я використовую ці слова, що Богом сказано для мене, для того, щоб я дійсно очищувався, знаєте, освячувався, оправдувався, удосконалювався. І тому ми дякуємо Богу за ціну, що Він приніс, що Він дав свого Сина на жертву, і також дякуємо за Слово, яке воно може поміняти, як каже, наш розум, наше серце, де ми можемо, знаєте, продовжувати життя, славу Йому воздавати і життя, щоб було приємне з усіма людьми.
Знаєте, оце є ціна. Це Бог так хоче. Бо тому що ми беремо приклад самого Ісуса Христа, якого Він, проживши на цій землі, знаєте, прослідкуйте, як Він дійсно мав відношення з людьми. Що Він говорив саме, як Він дійсно їх любив, як Він їм помагав у всьому. Знаєте, Він, знаєте, як вам сказати, виводив із положення того гріховного через своє слово. Знаєте, що словом Він ділив, Він давав той порядок людям, щоб вони могли зрозуміти, що їхнє життя, воно не предназначене для Царства Божого, що треба змінити, що треба, знаєте, і починаємо від Матвія, як він навчає, як треба бути світлом, як він порівнює, знаєте, дерева до людей, як вони дійсно дають плода, а котрі не дають плода. Знаєте, і це є цінно для мене. І так само і в сьогоднішній день, як слово є. Якщо слово я виконую, так зроблю, як Божа воля, значить плід буде у мене добрий. Я буду правильне відношення мати. Хоча, знаєте, до мене неправильно будуть ставитися, але я маю цей плід. І я цим плодом що користуюся. Оце є той Бог, який дійсно дає розуміти, як дійсно дитині своїй, як дійсно жити на цій землі, як мати поведінку добру, відношення добре до окружаючих людей. І в сьогоднішній день ми згадуємо, і вже написано, що коли Христос сказав, що будете згадувати, аж доки я не прийду. І так воно є, і так буде. Бо тому що воно передається з покоління в покоління. І вже, дивіться, 2000 років пройшло, коли він принесений був в жертву. І де в сьогоднішній час церква зростає, де кругом по всьому світі, де є Христос, там згадують муки і страдання. Чому? Або тому, що Він за мене пішов на хрест, на Голгофу, на смерть. Він за мене, а що? Мої гріхи Він узяв. І Він мені простив. І Він так кличе і в сьогоднішній день всіх людей. Для чого? А щоб простив їм. Знаєте, щоб вони вже могли прийти, і це слово, яке живе є, щоб вони могли дійсно взяти вже до уваги і могли виконувати його волю. І тому ми дякуємо нашому Господу за цю ціну, яку Він зробив для нас, де Він дав дійсно життя вічне. І всім, усім Він дає, хто прийде до Нього. Чуєте? Хто прийде, написано, що Він нікого не віджене. Він приймає всіх. Якого би то стану не було гріховного людина, Він через Слово, що? Він поміняє серця, Він поміняє, так каже, мислі, для того, щоб людина вже дійсно воздавала хвалу йому. Тому і в сьогоднішній день ми будемо згадувати, я буду зачитувати ті слова, де кожен раз.